Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Похід Мінні та його друзів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш підтримати наш канал, оформивши спонсорську підписку. Дякую. Мікі Маус та його друзі готувалися до походу. У кожного було завдання. Мікі пакував намети, Гуфі читав, як розводити багаття. Міні та Дейзі готували кошик з їжею, а Дональд пішов у магазин купувати ліхтарики. І ось нарешті друзі зібралися, склали все необхідне в машину та рушили в дорогу. Минуло трохи часу, і вони зупинилися біля озера з дуже гарним краєвидом та вирішили облаштувати нічліг.
Яка краса довкола, яке тут свіже повітря.
Вдихнув на повні груди Гуфі.
З чого почнемо? Поставим намети,
запропонував Мікі. Я ще ніколи цього не робила, мовила Міні.
Нічого складного,
запевнив її Мікі.
Просто треба просунути підбори намету в петлю. Мікі, а де підпори?
Озвалася Дейзі.
Ой-ой, халепа, я їх забув,
вигукнув Мікі. Не страшно, друже, промовив Гуфі. Спати під зорями теж буде неабияк весело. Коли сонце почало сідати, Дейзі затремтіла.
О, холоднішає,
сказала вона.
Треба розвести багаття,
мовив Дональд. Пошукаймо гіллячки, запропонував Гуфі. Мікі з друзями подалися до лісу і невдовзі принесли цілий оберемок сухих галузок. А тепер всі відійдіть, доки я розпалюватиму вогонь, попросив Гуфі, аж раптом насупився. Ой, я забув узяти сірники. Не переймайся, Гуфі, заспокоїла його Міні. Зігріємось у спальних мішках. А зараз хто зголоднів? У нас є хот-доги, фрукти та овочі.
І зефірки на десерт,
усміхнулася Дейзі. Але коли Міні та Дейзі пішли за їжею, то виявилося, що хтось перекинув кошик і з'їв всі харчі.
Немає наметів, немає багаття і вечері теж немає,
нарікав Дональд.
Принаймні в нас є ліхтарики.
Клац. Дональд натиснув кнопку на ліхтарику, але той не засвітився. Клац, клац, клац. Він спробував знову, та все марно.
Що за напасть?
Вигукнув Дональд.
Ліхтарики купив, а от батарейки до нього забув удома.
Зненацька на небі спалахнула блискавка. Може, нам краще поїхати додому? Сказала Міні.
Без наметів у дощ походу не вийде. І без вечері,
додала Дейзі. І без багаття, мовив Гуфі.
І без ліхтариків,
сказав Дональд. Всі погодилися і кинулися до автівки. Дощ линув, як із відра. Дорогою назад у машині друзі їхали мовчки. Мікі відчував, що всі дуже розчаровані. Коли вони зайшли в дім, Мікі сяйнула ідея.
Що носи понюпали? Слухайте,
промовив він.
Давайте влаштуємо похід вдома. Ставмо намети прямо у вітальні. Зробимо все те, чим планували зайнятися на дворі.
О, яка чудова думка! Вигукнула Мінні. Мікі дістав із підвалу підпори і поставив намети, а Гуфі розвів у каміні вогонь. Тим часом Дональд знайшов батарейки. На кухні Мінні та Дейзі приготувала нову їжу. На дворі й далі лив дощ, але друзі вже не зважали на негоду. Намети в них були міцні та стійкі. Вогонь в каміні теплий і затишний. Ліхтарики світили яскраво. І пікнік вийшов дуже смачний, зі смаженими зефірками на десерт. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.